Я вибачаюся, щось у мене сьогодні аншлаг по дзвінкам. І знову звертаюся до людей, які переживають невизначену втрату. Прошу поділитися вашими спостереженнями, коли ви бачите інформацію, що у когось вже є факти, підтверджені факти, але немає готовності прийняти ці факти. Наскільки просто, легко, це, напевно, не ті слова, наскільки взагалі виходить спілкуватися з цими родинами? Мені здається, що коли є психологічний опір, то родини не готові приймати факти. І знаєте, іноді, коли ще немає підтверджень, то ми чуємо фрази, які начебто люди хочуть сказати, щоб підтримати. Ну, наприклад, коли невизначений стан і кажуть, ну це краще, ніж найгірше. Це не краще, тому що відбувається пошук. Коли вже є найгірше, там вже є визначеність. Людина не витримує невизначеності. Це природа людської сутності, невизначеність ми не витримуємо. Для нас це тяжко. Ми повинні розуміти, інакше психіка не справляється з тим станом невизначеності. І ми говоримо про те, що родини потребують знати хоча б частинку інформації для того, щоб вийти зі стану невизначеності, для того, щоб почати опрацьовувати <clears throat> свій власний стан, свої емоції, свої переживання. І правда, виходить так, що цей стан невизначеності оточення не витримує і починає радити, наприклад, ти вже повинна погодитися з втратою, ти вже повинна погодитися зі смертю, ти вже повинна прийняти.